Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, мене звати Орест, і в цьому відео буде огляд і тест бюджетного велокомп'ютера SunDing з багатим функціоналом. Товар був придбаний в магазині GearBest і прибув до України безкоштовною доставкою пошти Китаю через двадцять п'ять днів. Запакований він у поліетиленовий конверт з бульбашками, тому будемо сподіватися, що пошта нічого не зламала. Сам велокомп'ютер розміщений в картонній коробці, на якій написані характеристики та функціонал пристрою. Виробник нам обіцяє аж двадцять сім функцій, але є кілька причин, чому я вибрав саме цю модель на заміну попередньому велокомп'ютеру. Це є наявність великого чотирирядкового екрану, рівномірна якісна підсвітка і термометр. Корпус пристрою зроблений з глянцевого пластику, якість збірки хороша, люфту немає. На передній панелі є три кнопки керування і сенсор освітлення. Живиться велокомп'ютер від батарейки C R двадцять тридцять два. В комплект входить магніт в пластиковому корпусі, інструкція англійською мовою, пластикові стяжки і тримач з герконом. Зараз я закріплю пристрій на велосипеді і перейдемо безпосередньо до тестів. Ще однією перевагою цієї моделі є можливість кріплення не лише на кермі, а й на виносі. Під час тестів не вдалося виявити якісь явні недоліки чи проблеми. Швидкість показує вірно, всі обіцяні виробником функції працюють, екран видно чітко і вдень, і вночі.
First time I knew we were meant to be. Yes, we were meant to
На цьому наш короткий огляд закінчується. З вами був Орест, до нових відео.
be. Yes, we were.